Я е, маю прагматичний підхід до наших відносин з сьогоднішньою адміністрацією і буду продовжувати саме так, але, безумовно, ем, я би не назвав ці слова в мою адресу від президента Трампа компліментами, м'яко кажучи. Я зрозумію це, так, але для чого ображатись? Ображався би на слово диктатор той, хто є диктатор. А так я це сприймаю як, ну, ну що ж, зробиш. Ну, будемо, буд, будемо якось жити зі Сполученими Штатами Америки. Да, диктаторами точно не будемо, просто не цікаво. Не цікаво, розумієте? Я законно обраний президент, не через якусь силу, тощо прийшов до влади, не прийшов, мене обрали, сімдесят три відсотки. До речі, парламентарів, які приходили в той же час, також а, ніхто не призначав, і парламент обрав народ України. Після закінчення воєнного стану будуть вибори. І люди зроблять свій вибір. Так, десятиріччя у владі не збираюсь бути. Але і Путіну бути при владі над територіями України не дамо бути. Ось і все. Тому і, і боремось. А слова, слова вони пройдуть, а може, а може і щось хороше колись скажуть. Для мене, для мене, чесно, важливо, що про мене думають українці, якщо чесно. Я думаю, як і для президента Трампа, для нього важливо, що про нього думають американці. І я думаю, саме зараз для нього це дуже важливо. Цього тижня завершити цю війну неможливо з гарантіями для України. Принаймні, я, чесно кажучи, не знаю, як без наших зустрічей а, можна це зробити на сьогодні. А, що стосується а, угоди, як я вам сказав, що там не може бути того чи іншого формату, щоб ми були боржники за старе. Ми готові йти на нові інвестиції і бути рівноправними, до речі, партнерами. Як я вам сказав, там фонд був написаний сто відсотків, але якщо там буде фонд п'ятдесят на п'ятдесят, наприклад, де ми візьмемо гроші, ми візьмемо. І тоді, якщо а, Сполучені Штати Америки будуть вкладати і зараховувати свій, свій а, інвест-внесок як нашу допомогу, допомогу нам, навпаки, допомогу нам як інвест-внесок, то ми будемо з нашого боку також вкладати. А ми можемо вкладати від наших підприємств прибуток в цей фонд. Але це тоді п'ятдесят на п'ятдесят. Я вважаю, що це чесно. Далі ми можемо вкладати, безумовно, а, гроші від заморожених а, російських активів. Я вважаю, і це наші гроші.
Саме наші, не з партнерами, а суто українські гроші. І це може дійсно допомогти. Чому я кажу, що це може допомогти? Тому що це може бути швидке інвестування. От, наприклад, якщо від ліцензії сьогодні передавати гроші в фонд, то знаєте, скільки ми отримуємо? Десь шістдесят мільярдів, так, гривень. Мені здається, десь біля двох мільярдів доларів на рік. Тобто, а, тобто зараз ви розумієте, чому я не міг визнати борг. Якщо б ви взяли п'ятсот мільярдів і повертали щорічно по два мільярда, так, тобто це двісті п'ятдесят років просто заповнювати цей фонд. <clears throat> Тож, а гроші від заморожених активів, вони швидкі. Ми можемо взяти, наприклад, п'ятдесят мільярдів, Сполучені Штати можуть нам дати допомогу п'ятдесят мільярдів. Ми наповнимо цей фонд по п'ятдесят мільярдів, там буде сто мільярдів, ми сто мільярдів будемо вкладати в видобуток і в розвиток української економіки. Так мені це зрозуміло. Друга історія, коли Сполучені Штати Америки можуть дати мені відповідну, відповідну зброю, все це захистити. Ми це можемо розраховувати, що це також інвестування. Наприклад, Петріот. Петріот один, вартість його півтора мільярда системи. Ну, не знаю, може один і вісім. Через війну збільшила, збільшилась ціна, якщо чесно. <clears throat> Бо популярні ці системи, вони хороші, дійсно. І тому, наприклад, нам потрібні, і я про це говорив, і нашим партнерам, зараз і Макрон, зараз і Макрон, і Стармер поїдуть в Сполучені Штати Америки. Нам потрібно двадцять систем ще, двадцять патріотів, так? І двадцять патріотів – це точно тридцять-тридцять п'ять мільярдів доларів. Якщо Сполучені Штати мені дадуть тридцять п'ять мільярдів під патріотами, ми будемо вважати, що вони вклались, інвестували тридцять п'ять мільярдів. І ми тоді з нашого боку готові будемо вкладати тридцять п'ять мільярдів. І тоді в фонді є сімдесят. Це чесно? На мій погляд, так. Але може я щось не знаю. А для того, щоб все знати, весь задум Сполучених Штатів Америки і як ця угода може бути гарантіями безпеки з погляду Сполучених Штатів Америки, для цього нам потрібно зустрітись і проговорити це. Вважаю, що ця зустріч повинна бути справедливою, а значить, до зустрічі Трампа з Путіним.